Як же тобі не соромно, ти подивись, що ти зі мною робиш, ай-яй-яй-яй, а що скажуть люди? Чули таке? Так от, це класична маніпуляція соромом. Можливо, до вас це застосовували, можливо, ви бавитесь такими штуками. Маніпуляція з допомогою сорому одна з таких, знаєте, найбільш токсичних, найбільш таких прицільно влучаючих в ціль, бо вона під, от просто піддіває нас за наш найбільший страх бути від, відторгненим, викиненим. Такий первісний страх, коли нас раніше колись там, да, малюків, які не підходили, або людей виганяли кудись далеко від племені, і вони просто там помирали страшною смертю. І коли нас соромлять, у нас з'являється такий страх первісний, що з нами щось не так, що нас відкинуть, відторгнуть. І ми від цієї маніпуляції просто дерев'яніємо, ціпеніємо і готові просто такі, як, знаєте, як ото кроличок, на ці, коли на сопілочці хтось грає, зробити все, що завгодно, аби тільки не чути, що ми ж там щось з нами не так, і такі ми ж соромітні. Так от, якщо з вами хтось провертає регулярно таку маніпуляцію, вам трішки треба в цьому місці пригальмувати і відчути, це ваш сором, чи вам йому нав'я-, чи ва-, чи цей сором вам хтось нав'язує. І якщо ви розумієте, що це маніпуляція, то ви далі можете діяти двома способами. Або зіграти, так сказати, з відкритими картами, тоді просто питаєте, ти мене зараз соромиш? Ти хочеш з допомогою цієї маніпуляції щось від мене отримати? Що саме? І людина далі теж або вона знітиться і сама, тобто ви її ж, її ж зброєю поб'єте, або вона почне вас газлайтити. Та ні, ти що, тобі показалося, що ти це вигадуєш? Ну і далі тут там уже потрібно вам настоювати просто на своєму, що я відчуваю саме те, що це ти робиш зі мною. Просто якщо ти хочеш від мене щось отримати, будь ласка, скажи це напряму. Або ж, якщо це недоречна ситуація, ну шеф або свекруха з вами це робить, або, можливо, ви просто не готові говорити ні, відстоювати свої кордони, так, знаєте, відкрито, то ви кажете, мені потрібно подумати, добре? І берете паузу, і далі вам потрібно спертися на когось, на кому ви довіряєте. Це може бути чоловік, дружина, подруга, друг, хтось близький, хто дійсно вас не, не газлайтить, не аб'юзить, а дійсно може підтримати. Ви розповідаєте цю ситуацію і разом якби ви випрацьовуєте ваші подальші кроки. Але тут основне розповісти про цю ситуацію, де у вас виник сором людині, якій ви довіряєте, бо сором також нейтралізується, розділяється, коли ви переживаєте його поруч з людиною, яка вас підтримує. Звісно, найкраще це терапевт, але якщо немає такої можливості, то йдете